Що хотів сказати, давайте про цей, про Emacs пару слов. Значить, е, в Emacs, е, в Emacs у мене стоїть Clojure Mod, очевидно, стоїть cider. Е, cider це е, така, типу. Е, в Emacs, Emacs дуже давно був дуже тісно інтегрований з купою ліспових хреній. Вся е, двіжуха в Ліспі е, живе на тому, що ліспова прога живе у тебе в реплі. REPL, він якби усе, правильно? Ну, типу, там можна якісь штуки робити. І це схоже на питонівський shell. В Питоні, в принципі, в теорії можна мати е, трохи схожу херню на REPL, але вона дуже ускладнюється тим, що е, Python об'єктно орієнтований. І об'єктна орієнтованість дуже погано дружить з реплами, тому що коли ти замінюєш клас, визначення класу, чи повинні всі об'єкти стати новими класами? Чи зміняться в них дані? Якщо ти видалив field, чи в старих об'єктах видалі, видаляться дані, чи якщо ти додав field, вони додають, додадуться? Коротше, цих питань до хіра, вони ніяк не вирішені, нічого не відбувається, ти змінюєш клас, поведінка в старих об'єктів не змінюється, як трекать об'єкт старий чи новий, невідомо, ніяких способів міграції нема. Smalltalk цю херню намагався ріш... вирішувати, але, як ми знаємо, Smalltalk вмер, тому що намагався відкусити більше, аніж міг. Він був занадто ем, просунутим для свого часу, насправді, і занадто повільним. Е, причини, здих... чому здох Smalltalk і чому здохли ліспи, різні, хоча і там, і там швидкість, я думаю, зіграла якусь ем, частину. І ще одна частина, яка мене дуже пре, це не C L J Refactor, яким я майже не користуюсь, а paredit. Paredit – це просто unreal. Коли звикаєш користуватися paredit, всі інші мови здаються неповноцінними. Що, що робить paredit загалом? Ну, по-перше, у нас є дока по ньому, можна піти просто подивитися на кількість у нього. А, блядь. Ось воно. Е, доволі дофіга е, всяких ем, хоткеїв, але з них, ну, деякі з них очевидні, правильно, ну, типу, відкриття дужки, закриття дужки. Як це працює? Відкриття дужки ставить обидві дужки, правильно? Квадратної і неквадратної. Але закриття дужки нічого не робить. Ну, воно, чим займається paredit, він намагається балансувати повністю всі дужки, щоб ти про них ніколи взагалі не думав. І якщо ти намагаєшся, я зараз... О, а ну, не, не те. Keycaster. Та заспокойся.
Це ж не keycaster. Де він? О, все нормально, працює. Якщо ти намагаєшся Backspace натиснути, воно не видаляє дужку, правильно? О, я зараз перейду на ту сторону екрану, щоб було зрозуміло. Backspace натискаєш, воно не видаляє дужку. Але якщо зараз Backspace натиснути, то дужка видалиться. Більше того, якщо всередині в дужках щось написано, і ти його не видалив, а намагаєшся видалити саму дужку, нічого не відбувається, воно навіть не рухається, правильно? Тому що він тримає дужки в порядку. З іншого боку, якщо написано якась така фігня, типу let x равно один x, і ти натиснеш Ctrl-K е, на дужку, то воно видаляє. Ctrl-K це видалить до кінця рядка. Він не видаляє до кінця рядка, він видаляє до кінця виразу. Ну, наприклад, от в випадку от в такому, якщо тут натисну Ctrl-K, він видалить оцей вираз, який у мене зараз дужками виділений. Да? От, оцей вираз. Якщо я на parse натисну, блядь, keycaster не видно за моєю мордою, точно. А, Саня поїхав кудись в іншу сторону. Сука. Все в сраку. Ладно, <laughs> диви. Значить, Ctrl-K натискаю, і воно видаляє весь expression, правильно? І тут Ctrl-K натискаю, так само видаляє весь expression. Коротше, він балансує, постійно тримає дужки в балансі. Але це не все. Да? Частина кайфу в тому, що ти. Е, Нахіра взагалі paredit? Paredit в тому, в тому числі, що ще робить, він е, м, має, у нього є hotkey, називається ригнуть і з'їсти. <laughs> Як назвали. Е, ригнуть, ти тиснеш якусь комбінацію, куди повісиш, там повісиш. І мені було приємно на, на, на цю комбінацію кнопок, але воно зазвичай не там. Він в останній елемент викидує з твого, ем, з твоїх дужок. Ну і так само з'їсти, він останній елемент зажовує. Є ще е, цей самий barf і slurp в іншу сторону, ліворуч, але воно мені зносить кришу, і я ними не користуюсь. Тому, <laughs> типу, я просто не можу, е, воно мені в workflow не зайшло. Так само є розділити дужки на дві, правильно? Я, до речі, там у них є hotkey на те, щоб з'їсти дужки разом, але я замість того просто вирізаю цей шматок. Не індустріально, але <laughs> іноді деякі речі дуже складно змінити в голові, правильно? Коротше, і виходить, що там ще цікавого було? Ти, ну, зрозуміло, ти ним користуєшся, але е, іноді згадати складно. Воно backward barf, forward barf у них. Ем, splice. Ау, цим я користуюсь постійно. Умовно, написана якась херня по типу inc і один. Да? Я такий, inc мені не потрібен. Натискаєш command вгору, і залишається. Воно розбиває е, розбиває е, е, S-expression, всю херню, що в дужках, і все, що до твого курсора, видаляє. Як не дивно, дуже часто корисно. Так само вниз можна натиснути, і тоді після твого курсора все видаляє. Ем... Що там ще цікавого? M R. Я цим ніколи не користувався. А, ну це ж. Це ти. Вау. Е, е, Я цим не користувався, а треба користуватися. Коротше, по факту, е, оці херні достатньо. Воно ще й, наприклад, робить таку фігню. Ах ти падло. Ага. Ладно, неважливо. Забудьте про цю херню. Більшою частиною <clears throat> достатньо. Е, До речі, е, ці, ця херня працює так само, як і. Ем, кавички працюють так само. Е, Як я роблю форматування функцій в функціях? Воно само форматує. Ну, типу, я там іноді Command-Q натискаю. Типу, якщо воно отаке, знаєш, пацувати. Ну, типу, отак було, да? Я отак натиснув, то я Command-Q натискаю, і у нього є. Е, де цей Command-Q? Ось він. M Q. Re-indent define. Ну, типу, він індентацію робить. Єдина штука, яка з cider а, cider а прийшла і не з paredit, це форматування е, мапок. Ну, типу, в Clojure нормальна тема, є мапок до хера, і тому їх читати треба постійно. Да? І якщо у тебе long name, е, тут один, два, три, а потім е, А п'ять. І це читається складно, особливо коли вони повторюються багато разів. Да? Е, Багато разів повторюється, і, ну, воно, коли око їздить, е, трохи геморно. І є штука Ctrl, це пробіл, я забув, як це називається. Це е, Clojure Align. І він вистроює ці мапки отак само. Ну, типу, красиво. Так само відбувається з кондом. Воно знає про конди, тому коли я натискаю Command пробіл, воно все вистраює, але пройобує, і тому я можу натиснути Command Q і до, доробити його. Можливо, його можна зробити, щоб воно не пройобувало. Але, ну, типу, воно так мало займає часу, що мені впадляк туди навіть колупатися. Знаєш, типу, якби я був трохи більш в темі того, як воно це робить, можливо, я поліз би колупатися. О, ладно, це типу paredit. Paredit охеренний, і після нього важко в інших мовах, і я все думаю, чи можна до інших мов прикрутити щось схоже. Я в Python навіть іноді paredit, там paredit вмикаю, все одно ж дужки треба, щоб збалансовані були правильно. Але е, виходить трабла в тому, що там через Те, що функція написана зовні, то воно трохи awkward. Е, ладно, тепер R E P L. Е, значить, е, в чому тема R E P L? Е, я можу переїхати в цей namespace, правильно? Е, перемикнутися в namespace day thirteen, і я буду бачити все, що тут є. Е, по факту, якби у мене тут був H T T P сервер запущений, я б бачив його. Наприклад, підемо ми в Metabase, бррр, в query processor, яка різниця, правильно? Ось у мене search spec є. І я можу сказати, у нас user. Підемо в user, і я можу сказати require namespace dev. Є namespace dev, і в ньому є функція start. От. І хопана, я зараз запускаю H T T P сервер Metabase. Ну там всю херню, да? Він мені десь е, сказав, що порт три тисячі, можна піти localhost три тисячі. Ось він. Що він хоче? Я йому базу покоцав, так що він нічого не хоче. Він страждає, що там щось недороблене. Е, Це нормально, тому що я всередині розробки однієї шняги, і я його трохи закоцав. Але, ну, ви бачите, що він, е, якби curl мінус C. Він відповідає, каже там. Міг би і рендериться, падло. Ну, коротше, він відповідає, щось там фронтенд якийсь від, е, віддає, а далі фронтенд чогось йому не вистачає, я не знаю. Якщо я зараз, ну, перемкнусь на працюючу базу, чи на пусту базу, все буде працювати нормально. Тут запустився H T T P сервер, запустився Quartz, який, типу, різні таски, ем, вся херня. І воно, воно, ну, типу, все, що в Metabase і всередині працює, воно тут. І я, я можу без проблем піти подивитися. Е, це, типу, hotkey називається find var, var, да? Як працює cider? Це дуже цікава тема. Замість того, щоб працювати, як, скажімо, L S P всякі, які полагаються на статичний аналіз коду, типу, просто збирають всюди функції, які вони знають, і е, м- зберігаються в якійсь базі даних, cider цього не робить. Замість того, він в процесі е, має. М- він знає, що таке dev, да? Що таке namespace dev. Е, я, на жаль, не можу не можу згадати, як подивитися е, namespace весь, але ви бачите, оце все доповнення, воно по е, структурам даним Clojure фактично працює. Тобто є процес, в ньому завантажені якісь namespace, в ньому завантажені функції. Ця функція ось dev start, ми можемо подивитися її source, правильно? Source це е, source, source, можна так? Це в, в типу, е, да, в дебагері навіть Chrome. Знаєш, от коли ти в JavaScript в дебагері, у тебе всі функції, вони якби є. Да, вони прям в твоєму процесі JavaScript є. То тут схожа історія. Ці функції, вони загружені в кложу. І тому ти переходиш в source по метаданим цієї функції, е, якщо подивитися на meta dev start, А, блядь. Meta def start, то воно каже сто шістдесят сьомий рядок отої, оцього файлу, правильно? Файл, воно з файлом, з мапінгом файлів там є деяка, деякий гемор, але нас це зараз не цікавить. Цікава тема. Якщо я переходжу в цю функцію, правильно? Я L S P взагалі не використовую. Я не люблю L S P, і в Emacs з ним не дуже все прикольно, насправді, тому що він трошки приторможує. Emacs погано з ним працює. Прикольна тема. Якщо я цей старт переміщу, збережу файл, якби це був L S P, він би перепарсив цей файл і знав би, де знаходиться старт. Але я цей файл не відправляв в REPL, нічого не відбувалося, ніхто нічого не перезавантажував. І тому, якщо я натисну перейти на старт, воно переходить в те місце, де він був раніше. Тому що метадані цього старту не змінилися. Але якщо я цей файл контрол C, контрол K відправляю в свій процес Clojure, то в нього змінилися метадані. Правильно, він тепер на сто сімдесят третьому рядочку. І тепер я можу на нього перейти, і він знає, де він знаходиться, цей файл. Ну і знов, я якщо пересунув його назад, зберіг файл, вся херня. Він переходить не туди, на сто сімдесят третій рядок. Ну, тобто воно, типу, по in-memory херні працює. Що взагалі ця шняга дає? На, на що оця вся in-memory дроч? Е, ну, по факту, ти працюєш в своїй програмі. Е, тобто можна запустити connection до бази даних, можна запустити е, connection до е, е, ну, типу, веб-сервер. Е, і виконувати маленькі шняги. Зараз я щось покажу, де я вчора колупався, наприклад, е, з індексацією трохи возився, і зараз я намагаюся згадати, чи, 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 чи куди подивитися. Е, Ну, так само тести. З тестами, звісно, це менш цікаво, але така сама херня. Ти запускаєш тест, він каже: "Блядь, я не знаю, як це зробити, що ти там натворив". Я там щось е, надрукую в спекі, ну, Metabase Search Spec двісті тридцять шість. В тому самому процесі запускає ті самі тести, тобто connection до бази даних висить. Ем, е, коротше, весь environment висить. Виходить, що ем, швидкість ітерацій дуже висока. Да? Мені не треба чекати, поки десь щось перезапуститься. Не треба чекати, поки десь щось переконектиться. Е- Враховуючи, що вся машинерія J V M, connection до бази даних, Clojure сама по собі, вона доволі важка, то оця штука дозволяє їй відчуватися як на кінчиках пальців. Ця сама історія буває, коли я отут у себе задефайнив якийсь queue, правильно? Що таке queue? Ну, типу, куди я його def? Ну, типу, це def — це звичайна, звичайний спосіб щось означити. Ну, типу, наприклад, def x Е, не знаю, функція, яка приймає y і додає до y двадцять, то це звичайна функція. І я передаю їй тридцять і повертається п'ятдесят. Правильно? Де вона в мене працює? Вона працює отут у мене. Е, якщо я надрукую, що таке x, це функція в namespace day тринадцять x. Ем, якщо я перейду в цей namespace, я в ньому, правильно напишу, бля, x, то це функція. Ну, типу, я задефайнів якийсь var всередині namespace. Е, можу, можу на його метадані подивитися. Він каже, в такому файлі line шістдесят два, да, namespace day тринадцять. Ну, коротше. Отака історія. Власне, де ці REPL и працюють? В основному це ліспи всі, да? Схема, Common Lisp, вся оця двіжуха. Emacs, до речі, Emacs сам по собі, це REPL до Emacs. Тобто оцей весь редактор, оця вся херня, це е, процес живий, який ти можеш змінювати на ходу. Е, тобто в нього е, оці всі хоткеї, Q, наприклад, запускає self-insert command. Да? Ну, типу, це просто якась команда на. Колись була на Lisp, потім її на, на C переписали. На жаль, коли написано на C, то тобі треба сорси на C, щоб на неї натиснути і подивитися. Якби у мене сорси Emacs валялись, я б міг сказати, де вони, і воно б мені відкрило source цієї функції. Е, воно... Саме тому Emacs і powerful, е, е, потужний, да, що він якби е, по факту це працююча програма, в якій ти живеш. Так само оця вся херня з REPL ом. Е, теоретично з Erlang так можна ще жити. Я не пам'ятаю, чи там кльова інтеграція з Emacs якась була, і типу можна дописувати. Е, Erlang на це розрахований. Тому що не змінюємо дані і функції, які просто функції, вони роблять всю цю двіжуху значно простіше, правильно? Якщо у тебе старі дані, вони старі. Якщо у тебе нові дані, ну, типу, інший формат, інший формат. Питань тут ніяких нема. Так само з функцією, якщо у тебе функція помінялась, то вона помінялася. От, е, з всіми об'єктно-орієнтованими мовами це значно складніше. Smalltalk робив купу справ для того, щоб це працювало. Ну, і не вижив, коротше. От. Е, Lisp теж майже не вижив. Ну, Clojure якось намагається тримати на плаву всю цю двіжуху. Чи, чи, ну, типу, ідеально було б вже ж, якби нові мови. OCaml, до речі, намагається REPL вбудувати в Emacs, але воно полу, полудохло. Ну, типу, після м- звичайного е, workflow воно нормальне. Після Clojure воно полудохле. Ну, типу, воно не... Працюючу програму там не, про, не проінспектуєш. По-хорошому треба було б показати, наприклад, Процес. Е, процес. А де dev C L J? А ну, де, де мій старт? Воно. Е, типу, start web server. До речі, оця вся херня, дивні. Зараз приближу. Оця вся херня, дивні шняги, вони дають м- змогу передати от в цю функцію Start Web Server, от сюди як handler, замість функції вони передають е, контейнер, фун... як це? Variable. Типу, якби зараз спробую пояснити цю херню. Значить, у нас є handler app, правильно? Коли ми його беремо без всяких, без всякої поїботіни, як це назвати? Без всяких решіток, то це конкретно функція. Ну, типу, таким самим чином, як інкремент — це функція, да? Або F N X X це функція. Це е, value функція, якби її значення, сама, сама функція. Коли ми кажемо, квотимо її, то це якби pointer на var, на який цю функцію, в якому ця функція сидить. Типу, якщо я візьму type від цієї херні, це буде var, а не функція. Його можна задереференсити і отримати саму власне функцію. Так от, нахіра це відбувається? Якщо дати функцію, і функція зміниться, оця handler app, якщо я її зміню, то веб-сервер її зміну не побачить, бо він отримав е, значення старої функції. Правильно? Як функція змінюється, ти створюєш нову. І тому е, він її не по імені має, да, а по значенню. То це спосіб йому відправити фактично як copy by reference, правильно? Pass by reference е, певним чином. От. Якщо функцію, яку ми так е, викликали, ну, наприклад, inc, правильно, це той самий, той самий var. Якщо її викликати, то воно так само працює, як і звичайна функція. І тому таким чином цей handler, який, цей var, який тут приходить, при зміні функції буде мати нове, нову поведінку, і таким чином в, ем, при, під час розробки дуже легко міняти поведінку H T T P сервера, тому що кожен handler буде визиватися кожен раз з новим кодом, вірно? Е, очевидно, це трохи повільніше, тому що йому там, де він тут викликає, е, цікаво, чи це можна заміряти. Йому треба розіменовувати цю функцію, правильно? О, можна заміряти в два рази повільніше. Ну, очевидно, що на інкременті це дуже помітно, бо в два рази був інкремент швидкий. На інших менше помітно, але в продакшені це зазвичай не робиться, тому що, ну як же ж, два, дві наносекунди просрать, ну це ж не діло, правильно. От, то отака історія. Я не певен, що це суперкогерентна е, е, була Історія. Але, ну, типу, вигрузив шматок знань. Може, попитайте в коментарях до відео, якщо вам е, цікаво або не зрозуміло якась з тих херней, що я сказав. І може, я щось відповім більш зрозуміле.